Доброго дня, мої любі малята, найкращі у світі малюки. Сьогодні на нас з вами чекає знайомство, знайомство із піснею. Вона називається «Ведмежа». Вона про маленького ведмедика, який пізнає життя та дуже радіє йому. Тож давайте разом послухаємо цю чудову пісню.
Ведмежа, ведмежа, покружляй і мерщій до землі діставай. Підстрибни, ведмежа, догори, і завершиться вже час для гри. Подивись, ведмежа, скоро ніч, спадки в ліжко лягай чи на піч. Світло скрізь, ведмежа, вимикай, дітлахам гарних снів побажай.
Ось, діти, така дуже чудова пісня про маленького та дуже непосидючого ведмедика. Ви могли почути, на початку пісні грала лише музика. Це був вступ до пісні. Потім дівчинка почала співати. Це почався куплет пісні. А наприкінці знов грала сама музика. Це був кінець, фінал пісеньки. А на цьому я з вами прощаюся. На все добре, малята. Хай щастить!